Удова Олена Демчук з болем пригадує, як отець Степан Палій з місцевої церкви відмовився ховати її чоловіка. Священика привезли з іншого села, однак відспівали небіжчика під церквою. До храму людей не пустили.
Під церквою на сходах поставили трошки, відправив священик то, що має відправити, і, і просто на цвинтар, і все. І, і, і так було.
Цей випадок не поодинокий, кажуть селяни. Скаржиться, священик вже відмовив не одній родині. Якщо грошей немає, до отця й потикатися не варто.
В нас, щоб похрестити дитину, священник взяв сімсот гривень. сімсот гривень. Похорони в нас дуже дорогі. Священник бере чотириста гривень за похорон, забирає всі гроші з Євангелії і навіть забирає всі гроші з послідного цілування в церкві.
Ну, гроші і гроші. Якщо служба Божа, то гроші, все їм мало грошей. Половина людей ще вже відмовили через ті гроші ходити.
Отець Степан усе відкидає, каже, гроші ні в кого не вимагає. Їх люди жертвують з доброї волі. За ці кошти відремонтував два храми, сплатив за газ та світло. Стверджує, що і від похорону не відмовлявся.
Я відслужив парастас, все. Ні, ні, ні. Що я, що я маю відмовлятися? Я чекав тут до дванадцятої години, чекав, вони не приїхали, поїхали до отця Ігоря з православної громади.
У Стрийській архієпархії Української греко-католицької церкви, до якої належить парафія отця Степана, пообіцяли із ситуацією розібратися. Кажуть, якщо факти підтвердяться, покарання буде суворим. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львівщина, п'ятий канал.